Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світильник в формі луни. Світлодіодний нічник Moon Lamp є прекрасним та унікальним доповненням до будь-якої спальні чи житлового приміщення. Світильник створений з реалістичною 3D-текстурою та м'яким світінням, що імітує місячне світло. Він працює від батарейок, тому його легко переміщати та розміщувати куди завгодно. Лунний світильник поставляється з підставкою, що дозволяє легко розмістити її на столі чи полиці. Світлодіодне освітлення енергоефективне та довговічне, забезпечує тепле та затишне світіння, яке ідеально підходить для нічного використання. Це також чудовий вибір для тих, хто хоче додати нотку чарівництва до свого домашнього декору.